Всім привіт! Є три питання, які цікавлять усіх українців. Куди подівся кокосик Оксани Марченко, хто вбив Еріку і як так трапилося, що на 9-му році російсько-української війни в української армії досі є проблеми із зимовою формою? Де ж, власне, українська форма, а не ту, яку український уряд намолив у всього світу? Але для початку давайте послухаємо тих, хто найкраще знає, а що ж там відбувається з формою для українських військовослужбовців. Увага! Герой мукачівських котлів Коля Тищенко.
А щодо зимової форми, є зимова форма? Це добре?
Майже у всіх, десь комусь по росту не пройшло, ну, підвозять.
Підводять. Тобто так само немає проблем.
Звичайно. Ну, проблеми бувають, ну скажу, у кого якийсь не дуже стандартний розмір, а так, щоб це було масовий характер, то не.
А в Фейсбуці кажуть, немає форми в військах в ЗСУ, немає нічого, немає зимової форми.
Я не читаю Фейсбук, вибачте, мені важко коментувати чиїсь слова.
Тобто це все брехня.
Цікаво, що в час виходу цього самого коментаря бойова подруга і однопартійця Тищенка Мар'яна Безугла ночувала десь в окопі на півдні України і дуже змерзла там у своїй літній формі у вересні.
Боже, яке кончене!
Тобто Мар'яна, яка є членом комітету з питань національної безпеки і, в принципі, мала власноруч займатися забезпеченням українських військовослужбовців формою, відчула, як воно перебувати у вересні в українському степу у літній формі. І було не жарко. Тож виявилося, що не все так добре, як майже щодня описує нам Міністерство оборони, яке розповідає про те, що українські військовослужбовці мають форму на всі 100%. Цитую чиновника Міноборони В'ячеслава Шаповалова. Поставки йдуть кожного дня. Це досить великі обсяги, і ми зараз ведемо роботу практично з коліс. Усе, що надходить до логістичних складів ЗСУ, практично відразу направляється командуванням на забезпечення частин. Засобами захисту – шоломи, балістичні бронежилети, особовий склад ЗСУ забезпечено повністю. Сьогодні ми вже перейшли до утворення стратегічних запасів, сказав Шаповалов. Але тут же одним рядочком він сказав, що це заслуга абсолютно не українських урядовців, а тих наших основних країн-партнерів, які не лише дбають про зимову форму для ЗСУ, а й, наприклад, передають нам намети, обігрівачі та інші корисні речі. Тобто давайте зафіксуємо, якби останні кілька днів дружня до нас держава Канада не передала нам 500 тисяч зимової форми, а також якби не передали кілька там теж десятків тисяч форм Данія, Фінляндія та інші наші партнери, ніяких розмов про стратегічні запаси у пана Шаповалова б не було. Дуже прикметно, що ще 5 вересня країни НАТО почали збирати заявку на те, щоб забезпечити теплими речима українських військовослужбовців. Але, очевидно, українські урядовці думають, що українці не вміють читати англомовних новин, і тому 8 вересня Ганна Маляр, радниця очільника Міноборони, заявила, що хвилюватися немає причин, форма буде, все буде, не хвилюйтеся, друзі.
Що? Знов?
2 тижні тому Анна Маляр взагалі клялася, що почекайте зовсім трошки, і тема форми із українських ЗМІ і соцмереж взагалі зникне. Мовляв, це накручують кляті якісь там опозиційні блогери.
У нас, адже теж зима не за горами, за кілька місяців, яка ситуація з забезпеченням українських військ, зокрема зимовим спорядженням, зимовою формою, чи придбана вона на сьогодні в достатніх обсягах?
Зараз тема забезпечення зимовим одягом дуже схоже розвивається в соціальних мережах, як було свого часу з бронежилетами. Але хочу нагадати, що станом на сьогодні вже у запасі є 135 тисяч. Тобто не просто забезпечення, є ще й запас. Та сама ситуація з зимовим одягом. Зараз вже поступають великі партії зимового одягу, і повірте, що буквально там декілька тижнів і ця тема, в принципі, зникне з обговорення, тому що вона буде вирішена.
Так і хочеться сказати на ці запевнення даній мадам.
Ідіть у свинячу сраку, леді.
Але давайте послухаємо Анну Маляр і її нові коментарі єдиному телемарафону далі.
Жодного виробника, ні в українського, ні в західного, немає в такій кількості одягу в стоці, да, чи на складі, щоб просто купити і привезти. Тобто всі ці замовлення, вони відшиваються, бо їх немає в готовому виді стільки. Тому це, ну, певний час, логістика. Але на сьогодні ми вже завозимо, ну, ми ці цифри публічно постійно викладаємо, як тільки вони на складі оформлюються, одразу ми ці цифри викладаємо. Тому повністю контракти, які необхідні для забезпечення Збройних сил зимовим одягом, укладені. І зараз вже йдуть просто питання логістики і питання відшивання цієї форми.
Я читала багато дискусій у соцмережах, що, мовляв, українські військовослужбовці надто прискіпливо ставляться до форми. Мовляв, їм тільки натівське та імпортне подавай. Але давайте скажемо чесно, за війни такої інтенсивності, в умовах, що це наша національна визвольна війна на виживання українського народу, український військовослужбовець має право на комфорт в окопі. А власне повний список потреб українського військовослужбовця дуже влучно і стисло озвучив військовослужбовець і популярний блогер Тарас Білка.
Що має бути в українського військового, аби йому не було холодно при температурі там мінус 10, мінус 20 при українській зимі?
Обов'язково 2-3 пари термухи.
Змінні футболки, фліска, вітровологозахисні штани і під низ теплі. Так само з курткою має бути багатослойність. Тому що надіятись на один бушлат – це завжди погана ідея. Чим краще дихає одяг, тим довше тобі тепліше. Спотів – замерз. Замерз – це погано.
Чи складно це пошити?
Ну, ні.
Причини інші. Уже традиційно, якщо в нашій державі десь відбувається крінж, шукає не дуже близьких до влади осіб. Як виявилося, кошти на пошив форми для військовослужбовців в українському уряді були завжди. Їх вдосталь давали наші західні партнери і основний із них – Сполучені Штати Америки.
У мене була розмова ще в квітні місяці з Арахамією стосовно того, що люди добрі, у вас що немає коштів? А на що мені відповіли, кошти є, ми знаємо, що бюджет, ну це не таємниця, да, державна, бюджет країни, Америка влила, це безпрецедентна взагалі ситуація, коли Америка вливає в бюджет іншої країни, вливає кошти. Да? Але що стосується забезпечення, це просто жах.
Просто ми розуміємо пріоритети влади. Набагато краще витратити ці кошти на безглуздий єдиний телемарафон. На той самий телемарафон, який роблять приватні кампанії Андрія Єрмака. Ви ж пам'ятаєте, от буквально днями Українська Верховна Рада приймала бюджет у першому читанні, і там з великими боями вдалося відбити перекидування на цей єдиний телемарафон мільярда 300 мільйонів гривень. Це лише перше читання, подивимося, чи вдасться відбити спонсорування цих телетрутнів у другому. Але уявіть собі масштаби, якби ці кошти пішли на пошив форми для військовослужбовців ЗСУ. На практиці ж збір на форму для ЗСУ відбувається отак.
Черкащанка Віра Руденко йде до храму Святого Миколая Чудотворця з покупками. На зібрані церквою гроші жінка придбала теплий одяг.
Термобілизну для воїнів, шкарпетки.
Або отак.
До нас мій товариш. Ми от йому треба купити там штани, бушлат, фліски.
Тож одна емоція на всі ці крінжі.
От трясця.
Форма мала бути уже у рюкзаках військових 15 жовтня, але щось традиційно пішло не так.
15 жовтня, згідно всіх нормативів Міністерства оборони та наказів Міністерства оборони внутрішніх, кожен військовослужбовець повинен бути вдягнений, вже вдягнений, тому що існує дата 1 жовтня, коли всі зампотилу отримують зимову форму по місту дислокації військової частини. А саме 15 жовтня всі повинні бути вже вдягнені.
На жаль, Міністерство оборони не справилося з цією задачею, і таку інформацію у мене, що всі вдягнені в форму, яку надала держава, ну, у мене немає. Я спілкуюся з великою кількістю військових, і такої інформації у мене немає. Більшість замовляє самостійно, більшість купує самостійно, щось отримують з гуманітарки, чесно вам кажу, але в мене така інформація, хлопці отримали іспанську зимову форму, в Іспанії плюс 5 зима, ви ж розумієте, це така легкий демісезон.
Тож не дивно, що у той момент, коли Україні як ніколи потрібна зброя, у наших дуже таких забезпечених союзників, як, наприклад, Данія, у якої є ще й дуже хороше озброєння, ми виклянчуємо не системи ППО, а одяг. Хоча саме пошиття форми для ЗСУ могло дати шанс, надію і якийсь мінімальний заробіток для тих людей, які стали біженцями і втратили свої домівки, щоб ці люди почувалися себе потрібними для своєї держави. Бо ж не секрет, що є цілі швейні цехи маленькі, які перебралися із нині окупованої частини Донбасу десь на захід України і продовжують свою роботу. Шиють уже безпосередньо все для ЗСУ.
На Донеччині займалися автотоварами, для клієнтів шили автомобільні чохли.
Зараз ми шиємо для наших захисників амуніцію і одяг для захисників. Все воєнне.
Власне, і бажаючих шити ці форми не бракує. Ось вам дуже надихаюча історія мами і доньки із Мелітополя, які не вміли шити, але які дуже швидко навчилися строчити куртки і штани.
Кілька місяців тому сім'я тікала з окупованого Мелітополя до Запоріжжя, звідки переїхала до Кропивницького.
11 травня ми сюди прийшли перший раз. Потрібні люди, які вміють шити. І хто не вміє шити, теж потрібні. І ми з малою прийшли. Така думка. Ну, а вдруг моя допомога пришвидшить, ну, кінець цієї війни.
Донька Анни, 16-річна Аріана. До війни дівчина займалась бальними танцями, а сьогодні вперше працює на швейній машинці і ділиться планами на майбутнє.
Я не ідеально знаю, як воно все зшивається. Мені сказали це робити, я це роблю, і мені це подобається.
Але знову ж таки, як свідчить дуже відома волонтерка Дана Ярова, проблема в тому, що всі такі смачні тендери державонька поділила між своїми учасниками.
Проблема полягає в тому, що було законтрактовано 200 тисяч форми Одним лотом її взяв один виробник, і я не знаю, ну на 1 жовтня була у мене інформація, що він не поставив навіть першу партію з цих 200, з цього великого лоту 200 тисяч. Проблема в тому, що Міністерство оборони не озвучує своїх потреб, прикриваючись, є така постанова 169, згідно якої Міністерство оборони має право не проводити тендери і має право не озвучувати інформацію щодо укладених угод. І таким от, ну, виходячи з цього всього, ми маємо те, що маємо.
Що це за клуб за інтересами під Олексія Резнікова, в інтерв'ю «Цензорнет» дуже так влучно знову ж таки пояснила та сама Дана Ярова. На цю зустріч парам-папапіу були запрошені підрядчики Міноборони, весь той самий закритий клуб по інтересах, про який я вже згадувала. Вони поспілкувались і на цьому все скінчилось. На моє питання, чи були якісь доручення іншим міністерствам та відомствам щодо налагодження роботи і чи були протокольні рішення за результатами зустрічі, мені сказали, що були, але по суті ні про що. Тобто, біда у нас з формою не тому, що в Україні так багато мобілізованих, нема швей чи бракує швейних машинок. Українська влада просто увімкнула стандартний режим щура і не слухає ані парламентську опозицію, яка, в принципі, радить нормальні речі.
Ну, ненормально це, коли ми в країн НАТО, маючи величезні свої власні українські потужності, маючи всі рішення переведення на військові рейки економіки, ми в країн НАТО просимо зимову форму.
А що за тим криється, до речі? Ну, справді, невже ми не можемо забезпечити виготовлення адекватної зимової форми?
Криється низька професійність влади. Даруйте, але я про це буду відверто говорити, тому що знайти, пошити і передати, ну це не є щось таке надзвичайно складне.
Просто раніше це треба було робити.
Ну, навіть якщо це починати робити, ми що, в лютому минулого року, цього року не знали, що буде осінь і зима? Ми що, не розуміли в липні, що прийде зима і військові дії розгортаються так, що військовим треба буде воювати в осінньо-зимовий період? Це просто непрофесійність, небажання і корупція, яка є. І коли ми просимо в країн НАТО «Хаймерси», я це розумію. Коли ми просимо в країн НАТО системи протиповітряної оборони, я це розумію. Но коли ми просимо форму, ну даруйте.
Не слухається вона також і професіоналів, які просто таки з'їли не одну собаку з 2014 року якраз таки на пошиві зимової форми. До речі, зараз ці самі спеціалісти радять не просрати хоча б 2023 рік, тому що ми розуміємо, що війна буде тривати і наступного року.
Зрозуміло, що вже Час не повернеш, але ж є у нас контрактування на 23-й рік, і якихось змін в поведінці Міністерства оборони я як член Легпрому не бачу, тому що ми бачимо всі замовлення від Міністерства оборони, ніяких поки замовлень на 23-й рік не розміщується.
Правда, всі ми пам'ятаємо, як не так давно власні факапи Володимир Зеленський і Міноборони намагалися перекласти на Генштаб і особисто на Валерія Залужного. Типу, Валера, піди й подивися, пошукай нам там форми зимові.
І ви знаєте, коли президент звернувся до Залужного з питанням, так а що у нас там з обезпеченням та вообще в полях? Ви знаєте, мені було дуже смішно, тому що все прописано у нас юридично. Укроборонпром закупляє зброю, чи поставляє, чи закупляє, чи виготовляє. Міністерство оборони забезпечення, пальне, віщовка, їжа і таке інше. Генштаб, вибачте, Генштаб воює. Що Залужний повинен зробити? Відкласти свої карти, відкласти свої тактики, стратегії та піти питати хлопчиків поля, що в них є, що в них немає, в них нічого.
Ми говоримо про цю складну і дуже чутливу тему не тому, що хочемо підісрати чиїсь політичні рейтинги. Ви не почуєте це на єдиних телевізійних марафонах, де все прекрасно і ще 2-3 тижні і ми перемагаємо. Але це унікальна ситуація, де комусь війна – це мачуха, а комусь рідна матір.
Ті, хто пішов 24-го ще, да, з самого початку, вони ще щось отримали. Але це були запаси, які були на складах, які були закуплені ще при Марченко, проти якого потім відкрили кримінальну справу, ви про це знаєте, і не закрили досі, хоча він воював і відстояв південь. Далі, дивіться, ну під час бою, вибачте, мати одну форму, ну це смішно. Крім того, є багато поранених, які потім повертаються. Форма не видається. Є погорільці, вибачте, вискочили з бліндажа, згоріло все. Форма не видається.
І дуже огидно, що нинішню війну знову тягнуть українські волонтери. А вершки із нашої перемоги будуть знімати ті, хто уже зараз скирдує західні гроші, роблячи отакі схематози на тому, що не шиють форму і шукають її по всьому світу. І саме ці люди у нас уже націлені на те, щоб скирдувати гроші далі, коли вони прийдуть на відбудову України. Так і хочеться сказати словами класика про його близьке оточення.
Вийди отсюда, розбійники.
Це були шоубісики і я, Марина Данилюк-Ярмолаєва. Якщо вам сподобався наш контент, полайкайте його, лишіть коментар, поширте у своїх соціальних мережах і велика-велика подяка нашим спонсорам і патреонам, які допомагають нам випускати це відео.